Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, запрошую вас на заняття з математики. Малята, погляньте, наші цифри знов бешкетують. Давайте їх повернемо у числовий ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Малята, скажіть, будь ласка, яка цифра позначає число 5? Так, цифра 5. Покажіть сусідів цього числа. Це 4 та 6. Молодці. Дітки, а яке число на одиницю більше, ніж 3? Так, це 4. А яке менше на одиницю від нього?
Так, це число 2.
Молодці. А зараз уважно погляньте на зображення. Що ви бачите? Так, це кімнатні рослини. Давайте назвемо їх. Фікус, фіалка, папороть, герань та кактус. Молодці. Давайте порахуємо, скільки тут кімнатних рослин. 1, 2, 3, 4, 5. Якою цифрою позначимо число 5? Так, цифрою 5. А зараз, дітки, скажіть, будь ласка, яка квіточка стоїть першою? Так, фікус. А яка четверта? Герань, вірно. А яка за порядком стоїть папороть? Так, третьою. А яка квітка остання? Так, це кактус. Який в нього номер? Вірно, 5. Молодці. Наступна вправа називається «Виклади квітку». Дітки, в оранжерею, де ростуть квіти, залетів сильний вітер та обірвав з квітів пелюстки. Необхідно квіткам повернути їх гарний вигляд. На серединці є цифра, яка відповідає кількості пелюсток.
Скільки пелюсток не вистачає на першій квіточці? Так, 3. А на другій? 2 пелюстка. Молодці. А скільки пелюсток відірвалося із третьої квітки? Так, 5. Молодці. Малята, а чи знаєте ви, що таке задача? Із яких частин вона складається? Ось послухайте. Під ялинкою сиділо 4 зайчика. До них прибіг ще один. Як називається це в задачі? Це умова задачі. Скільки зайчиків стало під ялинкою? А як це називається? Це питання. Воно завжди починається зі слова «скільки». Далі йде рішення у вигляді прикладу. 4 додати 1 дорівнює 5. І відповідь, де ми відповідаємо на питання задачі. Скільки зайчиків стало? Так, під кущиком стало 5 зайчиків. А тепер давайте спробуємо разом вирішити задачу. Умова. Тато пригостив сина цукеркою. Мама прийшла з магазину і принесла ще 2 цукерки. Питання. Скільки всього цукерок у хлопчика? Треба записати рішення за допомогою цифр та знаків. 1 додати 2 дорівнює 3. Яка відповідь? У хлопчика 3 цукерки. А тепер, малята, давайте з вами пригадаємо, що ми сьогодні робили на занятті. Так, ми пограли з цифрами, виклали числовий ряд, порахували кімнатні рослини та визначили їх кількість. Також ми дізнались структуру задачі, із яких частин вона складається, та вирішили її. Дітки, я гадаю, що вам було цікаво. А на сьогодні все. До побачення! Гарного вам дня! Бувайте!